Усі ми, українці, живемо в надзвичайно складний період. Зрозуміло чому. Але є також ряд внутрішньоособистісних факторів, які ми не завжди усвідомлюємо, які здатні сильно підвищувати рівень нашої тривоги та психологічної напруги. Я дуже часто бачу ці паттерни у людей з надмірним рівнем тривоги. Тому сьогодні говоримо про потребу все контролювати. Привіт! Я Анна Кралюк, психологиня, психотерапевтиня, пі ейч ді та авторка цього каналу. Отже, як взагалі тривога пов'язана з бажанням все контролювати? Ну, дуже просто. Ми просто не можемо все контролювати. Це така даність, це реальність. А якщо ми маємо бажання все контролювати, це веде до такої постійної фрустрації. Адже я хочу все контролювати, я не можу все контролювати, я відчуваю таке безсилля, інколи тотальне навіть. Відчуваю, що я втрачаю контроль, не можу на це все впливати. І від цього тривога, навпаки, дуже сильно піднімається. Такий собі парадокс. Бажання все контролювати веде до того, що ми відчуваємо повну втрату е- контролю, так, і від того тривогу. Звичайно ж, є речі, на які ми можемо впливати і свого роду контролювати, ну, але теж не повністю. Це, наприклад, наша рутина, наш спосіб життя, рівень активності в житті, рівень відповідальності. Ми можемо там намагатися берегти своє здоров'я, дбати про нього. Ми можемо любити своїх партнерів, любити своїх дітей, ми можемо турбуватися про себе, про своїх рідних. Також ми можемо впливати на те, як ми сприймаємо які-небудь життєві ситуації. Тобто є речі, на які ми впливаємо. Але є також речі, на які ми впливати не можемо. І, звичайно ж, ми не можемо впливати на інших людей, на певні події в нашому житті. Ми не можемо впливати на старіння, ну тільки опосередковано, якось мінімально його там відкладаючи, і то не факт. І, звичайно ж, ми не можемо впливати на смерть. Всі ми колись народилися і коли-небудь помремо. І я дуже часто бачу, як люди замість того, щоб впливати на себе, на те, що вони можуть впливати, Вибудовують там сто тисяч різних очікувань до інших, до життя, просто до якихось рандомних людей, і самі ж в результаті від цього страждають. Зрозуміло, що очікування та бажання все контролювати може бути дуже різної інтенсивності, від здорового, яке я вже вам пояснила, до дуже навіть патологічного. Наприклад, коли намагаються контролювати свого партнера там, матеріально, або ж контролювати, з ким він там спілкується, як він з кимось спілкується, там, коли контролюють телефон, переписки, або ж так зване контролююче виховання, коли дитині не дають права на помилку, на різні емоції, коли дитині не можна бігати, кричати, злитись, не можна плакати, не можна розбити стакан, не можна отримати два, не можна бути незгідній, не можна не хотіти. Ну, типу, і всі можливі варіації. Зрозуміло, все я не можу описати в одному відео. Або ж очікування, як має пройти поїздка, кому не можна помирати, хто має жити вічно. Ну, або що завгодно, що має вписуватися в цю нашу таку ригідну картину очікувань до життя. І з однієї сторони, бажання все контролювати – це і непогана річ, якщо це здоровий контроль, звичайно ж. Бо, ну, ми тоді можемо намагатися робити все якнайкраще, так? Максимально якісно там робити свою роботу, максимально якісно любити своїх дітей. Ну, в цьому плані, якщо це здоровий контроль, це хороша річ. Але все, звичайно ж, дуже залежить від його інтенсивності. Наприклад, інколи контроль настільки жорсткий, що він, ну, знаєте, наче як витісняє з життя людини все хороше. Така людина має складність в тому, щоб радіти від простих речей. Ем, ну, втрачається так званий, ну, смак життя, задоволення від моменту. Ем, ну, і, і також в цьому бажанні все контролювати немає, знаєте, такого прийняття. Прийняття природності життя, природності багатьох процесів в житті. Такий, знаєте, як конфлікт з цим прийняттям, наче відбувається. Адже прийняття того факту, що Небезпеки, втрати, взагалі проблеми – це є частина життя. І всі ми колись були народжені, всі ми колись помремо. І взагалі усвідомлення кінечності життя, того, що проблеми і втрати – це частина життя, є насправді частиною нашого психологічного дорослішання. І взагалі прийняття є таким, знаєте, як вакциною, можливо, від патологічного контролю. Адже чим вищий рівень у нас прийняття до життя, до близьких, до себе, тим все здоровіше у нас буде з рівнем контролю, контролю, з інтенсивністю цього бажання контролювати, краще сказати. Також важливо сказати, що бажання все контролювати – це, звичайно ж, нарцисична проблематика. Коли я такий великий, такий важливий, і світ має бути таким, як я хочу. Ось, має крутитись навколо мене. А зараз у всіх у нас є в тому, в тій чи іншій мірі проявлена нарцисична проблематика. Це такий біч нашого часу. І це проявляється в тому, що людина така дуже зациклена на собі, вона ігнорує якусь таку дискомфортну частину реальності, щось, що не подобається, туди я не дивлюсь, ем, знецінює якісь проблеми, якусь оцю тіньову частину неприємну в реальності. Така людина зациклена на свої «хочу» і, відповідно, вимагає всього цього від світу, що світ має відповідати моїм очікуванням. Відповідно, в реальності це неможливо, світ не може їм відповідати, і це веде до цього відчуття втрати контролю і підвищення рівня тривоги. Ем, також хотілося б сказати про те, що зазвичай люди, які хочуть все контролювати, вони росли в сім'ях, де було багато непередбачуваності, де був недостатній рівень безпеки, як фізичної, так і психоемоційної. Часто це такі покинуті, нікому не потрібні діти, що ростуть самі по собі. І це, ну, по суті, наслідок проблеми попередніх поколінь, де такою дуже типовою є інфантильність. Тобто це діти, які росли в сім'ях, де їм не додавали багато чого, і, відповідно, формується такий надмірний рівень контролю, як те, що допомагає справлятися з цією всією недостачею і витримувати всі ці фрустрації, всю цю покинутість, непотрібність, неважливість і небезпеку. Ось. Що з цим взагалі можна робити?
Ну, я б запропонувала таку стратегію подумати е, над тим, е, що саме для вас важливо контролювати. Подумати, поспостерігати, можливо, навіть щось нове в цьому усвідомити. Е, і чому, навіщо я хочу саме це контролювати. Тому що багато е, в тому, що ви хочете контролювати, в тому можуть критися якісь такі ще дитячі травми. Наприклад, хочу бути ідеальною мамою, щоб наче не, там, не травмувати свою дитину, що наче як хороша мотивація, але також для того, щоб підлікувати свою внутрішню дитину таким чином. Або ж очікую від чоловіка бути невразливим, але паралельно з цим я ховаю чи ігнорую свою власну вразливість та ранимість, щоб не бачити цього ні в кому, адже якщо мені цього не можна, то і йому цього не можна. Або ж боюсь смерті мами, бо не відчуваю, що справлюсь без неї в житті. А це вже може бути як проблема інфантильності, несепарованості, так і ще якісь там почуття накопичені, непроговорені роками. Ось, ну, коротше, дуже багато чого може критися за тим бажанням все контролювати. Тому ця порада просто вчись відпускати контроль, на мою думку, є нереалістичною на практиці, а навпаки, може тільки піднімати рівень вини. Адже я знаю, що треба відпускати контроль, я не можу його відпускати просто від знання, що його треба відпустити, адже за ним криється якась, якийсь досвід травматичний. І тому зверху ще почуваю себе винуватою, чи поганою, чи якоюсь не ок. Тому кращим підходом, стратегією буде спробувати розібратися, а що ж криється за моїм контролем, які мої потреби є за ним, які мої страхи, яке моє неприйняття. І тоді вже внутрішня робота з цими темами, що дозволить відпустити цей надлишковий контроль і залишити тільки той здоровий, який є корисним для нас. Це все на сьогодні. Я надіюсь, це була потрібна для вас корисна інформація. Якщо це так, будь ласка, лайкніть, залиште коментар, який-небудь фідбек, щоб мені було зрозуміло, чи є в цьому сенс знімати для вас таке відео. Адже це, ну, досить непростий процес подумати над темою, описати її, зняти і все решта. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока.